Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Улюблена іграшка. Калуан. Щоранку вибирає принцеса Олеся іграшку, якою гратиметься впродовж дня. Вишикувавшись на ліжку, іграшки мовчки чекають своєї черги. Хто ж стане її обранцем? Тут і Адам, що вміє розмовляти, і плюшевий ведмедик Більбо, і полотняна лялька Софія, і цуцичок Джек, що гавкає, коли натиснеш йому на животика, і рожеве поросятко Флоп. Один, два, три, чотири, п'ять, я йду шукать, тицяє пальчиком у ляльок Олеся. І раптом Більбо! Отак вона й обирає. Цього разу улюбленою іграшкою став плюшевий ведмедик. Щасливий він, буде весь час із Олесею, їстиме разом із нею, супроводжуватиме її на прогулянку в гарному кошику з верболозу. А вже ж! І от побігли вони вдвох у садок, причому Більбо сидів на плечі маленької принцеси. Назбирали квітів і наробили з них букетів, потім їли суниці, аж губи стали геть червоні. А ввечері так зморилися, що заснули вдвох у м'якенькому ліжечку, тільки на голови їхні торкнулися подушки. Та сьогодні сталося щось дивне. Як тільки почала вона лічити пальчиком свої іграшки, як щось запищало. Досить уже цього! Щодня ти обираєш одного з нас, а решту кидаєш, мов непотріб. Озирнулася Олеся, дивуючись, хто ж це насмілився протестувати. Та нікого не побачила і знову почала рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Коли ж це озвався інший голос. І правда, аж серце калатає, поки чекаєш, чи тебе вона обере, чи, може, когось іншого. А вже ж, мука та й годі, погодився хтось. І перш ніж вона встигла насваритися на них, іграшки заходилися лементувати всі разом. Якщо любиш нас, то всіх бери з собою. Годі вже ділити нас. Геть мазунчиків, геть улюбленців на один день. Змилуйся, змилуйся над нами.
Зашарілася Олеся, наче маківка в житі. Ох і розгнівана вона була. Ні, в її замку бунтів не буде, на те вона й принцеса. Покидала вона іграшки до скрині і віко зачинила. І не загляну сюди більше, подумала Олеся. Та й побігла у садок. Покаталася на велосипеді, назбирала цілий букет квітів, попоїла суниць, що вже встигли достигнути. Потім пообідала мовчки, хоч і не хотілося їсти. Почувалася вона самотньо. Недобре, як нема з ким перебути цілу днину, ні з ким побалакати, поспівати, пореготати, побігати. Всі в палаці такі заклопотані, забігані, всі кудись поспішають, і ніхто й хвилини не хоче вділити засмученій принцесі. Пішла вона ввечері до своєї кімнати, дістала іграшки зі скрині і каже їм лагідно: «Відтепер усі ви мої улюбленці, і весь час будете зі мною». І щоб показати, що дотримує свого слова, поклала їх коло себе в ліжечко, ще й ковдрою вкрила. На добраніч, любі мої!